Вечір і дорослим, і малечі. Щастя, радості, любові, щоб усі були здорові.
І багаті, і веселі, і в оселі, і на дворі.
Щоб Господь допомагав, все, що вам потрібно, дав.
Щоб ви квітли з кожним кроком. Отже, з Новим роком!
Бажаємо, щоб євро сховане в коморі, щоб сало рохкали в коморі, щоб в гаражі стояв Феррарі, в сараї Лексус ще у парі, у хаті з мрамору камін,
Та ще й басейн хоча б один.
Ще й з джакузі разом з басейном.
Щоб Хенесі болталось в пузі.
Ми щедрівку вам даруєм і горілки запах чуєм, і вареник запах бачим.
Оком.
Наливайте, бо заплачем. Наливайте по 100 грам, буде добре вам і нам.